Чому фітнес тримає кукуху в стабільному стані? П'ята причина з семи виявлених мною – це рутина. Регулярні тренування стають рутиною, а отже, однією з точок опори в нестабільні часи. Коли почалась війна, продовжити працювати, відчувати себе більш-менш спокійно і адекватно, будучи в окупації, мені допомогли якраз тренування, мої звички, нормальне харчування, медитації, інші штуки, які були зі мною протягом цього нестабільного періоду. Я їх перенесла зі стабільного життя в нестабільні часи. Шоста причина, чому вам треба займатися фітнесом – проживання накопиченого напруження, щоб воно не застрягало у вашому тілі, не робило з вас такий камінець, вам треба його вивільнювати, да? Випльоскувати оцей накопичений, напружений негатив з вашого тіла через тренування. Бажано трошки інтенсивні, агресивні, силові. І сьома причина, чому фітнес тримає вашу кукуху в стабільному стані – інсайти. Класні ідеї приходять під час фізичної активності, я не знаю чому, можливо, виділення ендорфіну, серотоніну, щось відбувається, але багато осяянь відбувається саме під час фізичної активності.